Вітаю всіх підписників групи «Рибалка». Сьогодні в нас проходить розіграш воблера Megabass Vision Oneten, який люб'язно надав наш спонсор група «Рибалка», звіти, фото, відео. А зараз я зачитаю умови нашого конкурсу. Підписатися на групу «Рибалка» та «Рибалка звіти, фото, відео». Також потрібно було зробити репост цього запису і закріпити його на вашій стіні. Учасники конкурсу мають бути старші 12 років. Також в конкурсі могли прийняти участь тільки реальні сторінки користувачів, а не сторінка, створена для конкурсів. Хочу всіх привітати. Цей конкурс набрав рекордну в історії нашої групи кількість репостів – понад 1000. Дякуємо вам за таку активну участь. Ну а тепер, думаю, можемо приступати до самого розіграшу. Копіюємо ссылку на наш конкурс, вставляємо цей додаток і загружаємо користувачів. І так, обираємо переможця. Паша Малованець. Заходимо до нього на сторінку. Конкурс закріплений. Ця умова виконана. Тепер перевіримо, чи ця сторінка не є фейковою. Я не бачу тут фото самої людини. І про це можу сказати, ця сторінка є, скоріше всього, фейкова. Так, ідемо далі. Ангеліна Щиголь. Так, вже сторінка не підходить нам, конкурс не закріплений, він, бачимо, є далі. Умови потрібно виконувати всі, які ми зазначаємо. Так, Богдан Підгородський. Так, конкурс також не закріплений. І бачимо, що ця сторінка вся в різних розіграшах. Сторінку використовують тільки заради конкурсів. Вона нам також не підходить. Йдемо далі. Тарас Фортинський. Заходимо до нього на сторінку.
Конкурс не закріплений. Теж відпадає у нас. Назар Почекайте, тут на англійському просто прізвище. Лісіцький. Назар Лісіцький. Конкурс також не закріплений. І вся сторінка в конкурсах. Бачимо, всі конкурси. Використовується сторінка тільки заради розіграшів. Він нам також не підходить. Йдемо далі. Міша Базюк. Чомусь ця особа в мене в чорному списку, навіть я не маю доступу до цієї сторінки. Ну, йдемо далі. Олег Решетько. Це фейкова сторінка. Владик Маринич. Конкурс, де конкурс наш? Конкурс також не закріплений. Це сторінка реальна, наскільки я бачу. Так, потрібно більш детальніше все роздивитися. Так. Ну, конкурс не в топі, ну вже не підходить ця сторінка, на жаль. Роман Рудой. Так, це вроді би не фейкова сторінка, це реальна особа. Бачимо фото. Конкурс закріплений. Так, конкурс наш закріплений. Тепер давайте перевіримо, чи він вступив в спільноту Рибалка звіти фото-відео. Вибачте, ссылку вставив. На жаль, його немає в цій спільноті. Отже, він відпадає. Ідемо далі. Анна Бойко. Конкурс не закріплений, відпадає. Best Type Q. Я не можу прочитати.
Так, це також фейкова сторінка. Ми вже багато сторінок, бачу, перейшли. Вони нам всі не підходять, багато є фейків і сторінок, які використовують тільки заради конкурсів. Ну, нам хочеться вибрати переможця, щоб ця людина була дійсно рибалкою. Юрій Співак. Юрій Співак. Так. Одна фотографія. Подивимося тут. Ну так видно, що це є справжній рибак. Це не фейкова сторінка, це підтверджено. Конкурс на другому місці. Так, давайте перевіримо, чи він є в спільноті. Так, в цій спільноті він перебуває, тепер перевіримо, чи він перебуває в спільноті рибалка. Прошу вибачення, я мушу відлучитися на декілька секунд.
І так ми продовжуємо трансляцію. Дана сторінка нам не підходить, оскільки умови також не дотримані. Йдемо далі. Ванька Новик. Заходимо в нього на сторінку. Конкурс в топі, це добре. Це не фейкова сторінка. Одразу можна сказати так, це не фейкова. Бачимо, він рибак. Це вже добре. Так, тепер перевіримо, чи він перебуває в спільнотах. Так, перевіряємо тут. <clears throat> Так, в цій спільноті він перебуває. Тепер перевіримо, чи перебуває він в спільноті рибалка. <clears throat> Так, він в спільноті перебуває нашій. А це означає, що він стає переможцем нашого конкурсу. Вітаємо нашого переможця, це є Ванька Новик. В найближчий час з ним зв'яжеться адміністрація нашої спільноти. Дякую всім учасникам, хто прийняв участь в нашому конкурсі. Чекайте нових захоплюючих конкурсів. Дякую вам за перегляд даної трансляції. До побачення.